Топ-3 факти про Трнавський університет. І перший факт – високі позиції в рейтингах. У глобальному рейтингу, створеному Європейською комісією, Трнавський університет посів третє місце серед восьми словацьких університетів та шосте місце серед 20 університетів Словаччини та Чехії, що підтверджує якість освіти та престиж. Наступний факт – задоволеність студентів та випускників. В університеті роблять все можливе, щоб студенти були задоволені, і регулярно опитують випускників, щоб дізнатися, як вони ставляться до університету з часом. І 90% випускників задоволені навчанням в цьому університеті. І третій факт – яскраве студентське життя. Тут підтримують культурні та спортивні заходи, організовують університетський бал, спортивні дні та ще безліч інших. Для підтримки здорового способу життя університет регулярно орендує басейни, спортивні зали та інші спортивні об'єкти. Трнавський університет – це місце для тих, хто хоче отримати якісну освіту та насолоджуватися повноцінним студентським життям. А більше про навчання в Словаччині ви знайдете в нашому профілі.